Beyoncé підкорює Америку новим туром «Ковбой Картер». Після низки скандалів, пов'язаних з її ім'ям, Beyoncé вчергове доводить, що її талант та енергія здатні все подолати. Співачка вийшла на сцену з новим масштабним туром «Ковбой Картер», який вже підкорює серця мільйонів шанувальників по всій Америці. Хоча деякі медіа продовжують обговорювати її конфлікти з Пі Діді, Beyoncé демонструє, що нічого не може зупинити її від того, щоб дарувати своїм фанатам незабутні виступи. Тур вражає не лише масштабами, а й унікальним стилем, який поєднує ковбойську естетику та елементи класичної поп-культури. Кожен концерт – це справжнє шоу, де Beyoncé створює атмосферу ковбойської вечірки, де можна побачити як яскраві костюми, так і неймовірну хореографію. Але справжньою родзинкою виступів є спільні виступи з її донькою Блу Айві, яка вже не вперше виходить на сцену разом із мамою.